Шановні друзі, вітаю вас на програмі «40 днів у молитві і роздумах над останніми подіями на землі». Сьогодні я ведучий Борис Демчук, і ми починаємо нашу чергову зустріч. Сьогодні в гостях Валентин Ткачук, я вітаю на нашій зустрічі. І темою нашої зустрічі буде сьогодні тема «Вирок». Я думаю, що ця тема ось така для багатьох складна для розуміння, тому що вирок – це, звичайно, що мається на увазі Щось погане.
Щось погане.
Але це був суд. Якщо є вирок, значить був суд. Отже, темою наших роздумів буде тема суду. Як тема суду відображається в Біблії? В Біблії дуже багато говориться про суд. І сьогодні в людей багато різних думок стосовно того, що таке суд, як він буде відбуватися. В кожного є своє бачення, своє розуміння цієї теми і того, що буде відбуватися. Але нам хотілося, щоб ми могли відкрити ось цю правдиву картину суду Божого. Як ти уявляєш собі суд Божий?
Ну, почнемо з того, що <clears throat> суд, як написано у Біблії, що Бог від Бога нічого не сховане. Якщо людина десь щось може приховати від своїх ближніх, то від Бога не приховається нічого. І ніхто не уникне Божого суду. Як апостол Павло у своєму посланні, другому посланні до Коринтян написав, 5 розділ, 10 вірш. «Бо ми мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив, чи добре, чи лихе». Тобто, значить, якщо це написано, то ми віримо, що буде суд і будуть наші вчинки оцінені згідно чогось. А згідно чого? Згідно закону Божого. Тобто мірилом поганого чи доброго і виступає закон Божий.
Отже, ми бачимо, що Бог у Біблії представляється як верховний суддя, він неупереджений, і кожна людина повинна дати відповідь за ті вчинки, за слова, за все, що вона робила в житті.
Так, але я би хотів, щоб ми Бога не змальовували такого, як такого злого дядьку, да, який хоче всіх засудити. Щоб ми розуміли, що Бог є любов. І своїй любові Він бажає кожного спасти, кожну людину врятувати і не привести на цей суд. І Він дав можливість таку через свого Сина Ісуса Христа Цю мрію для кожного буде здійснена. Тому що якщо Христос бере наші гріхи на себе, то ми оправдані Христовою праведністю. І написано в Біблії, що праведний на суд Божий не приходить. І Бог нам бажає для кожного це.
Я дякую, що саме така думка прозвучала в нашій програмі, тому що для багатьох людей думка про суд Божий – це є щось ось таке страшне, вони бачать ось цей пекельний вогонь, ці вічні муки, і на цьому зосереджується увага. Хоча ми досліджуємо тему вирок, але хочеться сказати, що для нас, християн, я вважаю ось так по своїм відчуттям, що це є ось така вістка про суд, це є блага вістка. Для тебе це також ось так?
Це кульмінація, або, скажімо, вирок, винесений гріхові. Гріх буде знищений, згідно, що ми читаємо Біблію, коли виконається цей вирок, піде у виконання, да, то цей гріх буде знищений, спалений, його не буде.
Але для тих, хто має стосунки з Христом, цей суд, як ти процитував текст, віруючий на суд не приходить. Так. Давайте торкнемося трошечки з тобою теми про те, як описаний суд. Можливо, ти бажаєш процитувати якісь тексти, які подані в цьому матеріалі, як проходить ось цей суд. Я думаю, що це буде цікаво.
<clears throat> Якщо ми читаємо книгу Даниїла, і в книзі Даниїла тут багато чого він описує саме про суд, про останні дні. І тут ми читаємо у сьомому розділі 9 і 10 вірш. «Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями, одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огненна річка пливла і виходила з-перед нього, тисяча тисяч служили йому, і 10 десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги». Отут...
Да, цікавий опис. Я думаю, що для того, щоб пояснити ось цей опис, потрібно значно більше, як 10 хвилин нашого ось такого часу, але хотілося, щоб ми могли прояснити для себе, коли відбуваються ось ці події, коли сідає ось цей стародавні днями, це в кінці історії людства будуть відбуватися події, чи ця подія, вона відбувається раніше?
Ну, згідно того, що ми читаємо в цьому ж у книзі Даниїла, там Він описує історичні такі події, історичні дати і часи, які ми можемо дослідити, і вже зроблені дослідження, і вийшли на жовтень 1844 року. От з цієї дати, яке написано в Даниїла 8-9 розділі, судове засідання починається от саме в 44 році. Значить, що це означає? Ну, цього дня Христос, наш первосвященик, Він увійшов до Святого Святих, Небесного святилища, і щоб клопотатися за свій народ, за тих, які повірили у його спасаючу кров, яка була пролита на хресті, і він тоді наш заступник наш на небі. Виконує от таке заступницьке служіння. Але з цього часу почався суд.
Отже, ми бачимо із цих слів, що суд на небі проходить, Ісус там наш первосвященник, Він ходатайствує за нас, і цей суд проходить без участі людей. Він виносить свій вирок для праведників на вічне життя, воскресіння в приході Христа, а для нечестивих це вічна загибель, це є вирок. І тут таке запитання ще є, чому християни не повинні боятися суду? Як ти вважаєш, чому ми, як християни, не повинні боятися суду?
Ну, знаєте, я от читаючи Духа Пророчого, от Елена Вайт у своїй книзі «Бажання віків», вона дуже, на мою думку, так влучно описала, що от я хочу прямо зацитувати її слова. Написано: «Справжній послух йде від серця. Він виникає у душі під впливом Христа. Якщо ми не будемо чинити опір, то він настільки зільється з нашими помислами і цілями, настільки приведе наше серце і розум у згоду зі своєю волею, що, підкоряючись йому, ми виконуватимемо не що інше, як свої бажання. Очищена і освячена наша воля буде радісно брати участь у служінні Христові. Коли ми пізнаємо Бога так, як нам це дано, наше життя стане прикладом постійної покори. Завдяки правильному розумінню Христа та спілкуванню з Богом ми починаємо ненавидіти гріх. Я не знаю, що ще можна додати, але от якщо ми живемо і ми народжені Духом Святим, народжені згори, то ми по-другому ми не можемо жити. Це стає частиною нашого життя.
Дякую. Справді, влучно сказано, влучно написано. І для нас, як християн, вістка про суд не є страшною. Господь зробив все для того, щоб ми могли мати надію. Тому ми вдячні Господу за те, що Він робить. І сьогодні, при завершенні нашої зустрічі, ми будемо просити, щоб Дух Святий просвітлював наш розум, наші серця, і щоб Він допоміг, щоб ми могли З радістю зустрічати Христа, коли Він прийде на хмарах небесних. Помолимось. Господь Бог, ми вдячні Тобі за те, що Ти знову допоміг нам зустрітися разом, і під час цієї програми, Господи, Ти просвітлюєш наше серце, наш розум, що ми можемо розуміти істини Твої, записані у Святому Письмі. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш в своєму Святому Письмі також вістку про суд, про ті рішення, які будуть прийматися на небі стосовно нашого життя і наших вчинків. Але, Господи, завдяки Тобі, завдяки тій жертві, яку Ти пролив на горі Голгофі, ми не маємо страху, тому що знаємо, що Ти є наш посередник і ходатай, і що завдяки Тобі наші гріхи будуть прощені. А ми просимо, Господи, прости нас, очисти нас, очисти наш характер і допоможи, щоб справді Твоє життя, Твої вчинки, Твій характер, вони відображалися у нашому житті. Просимо Тебе про те, щоб Ти хрестив нас Духом Святим і щоб Ти допоміг кожному із нас жити переможним життям до того моменту, коли Ти знову прийдеш на землю. Тобі, Господи, слава, честь, поклін і подяка віднині і повіки. Амінь.
Амінь.